Вітаю на каналі Магія Таро. Дивлюсь розклад по містах до наступної середи. Що чекає міста України до наступної середи? Тут такий список міст, хто написав, хто своє місце зазначив, просять люди подивитися, то ми і дивимось сьогодні. У нас буде Харків, Суми, Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, Одеса і Херсон. Скажіть, покажіть, що чекає Харків до наступної середи з боку рашистів. Яка ситуація? Харків. Обстріл буде, можливі жертви. Так, Суми. Так, Суми. Суми краще. Суми краще, більш спокійно. Готується, обстріл готується, але я не бачу, не вийшло тут жертв. Так. Дніпро. Що чекає Дніпро до наступної середи з боку рашистів? Дніпро. Також ситуація погана, напад буде, обстріл буде і можливі жертви, втрати. Запоріжжя. Що чекає Запоріжжя до наступної середи з боку рашистів? Запоріжжя. Також небезпечно, також можливі жертви, можливі руйнування. Обстріл буде. Миколаїв. Що чекає Миколаїв до наступної середи? Миколаїв. Небезпечна ситуація по Миколаєву також. Можливі жертви, можливі руйнування. І там є люди, які здають позиції, куди бить, де є військові. Одеса. Що чекає Одесу до наступної середи з боку рашистів? Одеса. Одеса, обстріл, можливі руйнування, жертви, небезпечно. Херсон. Що чекає Херсон? Що чекає Херсон до наступної середи з боку рашистів? Ви знаєте, на Херсоні будуть, з Херсоном якась така ситуація, колесо фортуни міняється ситуація, буде удар по рашистам. Їх будуть бомбить, громить на Херсонському напрямку, будуть бомбити рашистів. Тут адекватна відповідь, розплата за те, що вони наробили. Колесо фортуни по Херсону крутиться в яку сторону, вплив силою, все одно, незважаючи на те, що на тому напрямку якісь наші успіхи на фронті, все одно місто вночі будуть стріляти. Дурак руйнує себе і оточуючих. Дурак – це у нас рашисти. Давайте перекривати цю всю ситуацію, прибираємо негатив. Заперечую, заперечую, заперечую.
Заперечую, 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 заперечую і перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, всіх нас, всіх, хто дивиться, прошу захисту для нас, для наших будинків. Відведіть біду, зруйнуйте ворогу плани. Нехай всі бомби, ракети, дрони ворожі вибухають при запуску на території Росії. Все, що ворог для нас планує, хай на його голову впаде. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили захисту прошу для України, для всіх її мешканців, для всіх, хто дивиться. Врятуйте наші будинки, наше життя, наших близьких, наших рідних, щоб не було руйнувань, не було прильотів. То буде так і так єсть. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.